Аго, сюди! Ну ж бо.
Ти.
Слухай, слухай про те, що сталося раніше.
Так, про це.
Аго, бачу, ти знайшов свою зниклу сеньориту.
У сеньорити є ім'я, і це Ешлі. А ти хто?
Мене звать Луїс. Приємно познайомитися.
Чудово. У нас у всіх є імена. А тепер... Хто ти і що ти тут робиш?
Дуже чудові запитання, на жаль.
Ховайся, негайно.
В такому випадку, ось допоможи мені.
Ешлі, негайно, сюди. Вперед.
Гаразд. Час зіграти.
Леон, сюди, швидко! Що, що зі мною відбувається?
Ешлі, це перший раз, коли ти так кашляєш кров'ю.
Хочеш про щось розповісти?
Кашель кров'ю — це свідчить про те, що в неї плага. Гаразд. Ви бачили тих людей, так? Ну, у вас всередині те саме. Те, що ви відчуваєте, ці симптоми, це лише початок.
Я не хочу бути, як вони.
Вам пощастило. Розумієте, на цій ранній стадії паразитує плага. Його можна позбутися за допомогою хірургічного втручання. І все, що вам потрібне, це ноу-хау. І так, правильне обладнання.
Зачекай, ти теж?
Не хвилюйся. Бачиш, у мене є план. Але вам доведеться мені довіритися. Чудово! Тоді ми партнери.
Агоу, чому ти?
Немає часу на запитання, годинник цокає.
Чому ти нам допомагаєш?
Тому що мені так легше, давай залишимо все як є. Я зв'яжуся з вами пізніше.
Привіт! Є закурити?
Так, таку, як ти любиш. Де ж тепер бурштин?
На жаль, зараз це не моя справа. І ти дійсно повинна сказати мені, яку гарну роботу я зробив. Я наклав на себе руки і встиг сховати це прямо перед тим, як мене спіймали. Саме тому я досі живий.
Угода була така, що ми випустимо тебе звідси, коли ти віддаси бурштин. Без бурштину ніякого захисту, Луїсе.
Хо-хо-хо. Така наклейка для деталей, так, Адо? Гаразд тоді. Я зараз принесу, як щодо цього. І ще мені потрібно дещо придбати.